Вітаю вас у чарівному світі бісероплетіння! Сьогодні ми створимо ніжну, витончену прикрасу, зубчасту силянку під назвою «Лавандова фантазія». Ця авторська прикраса виконана із японського бісеру, натхненна модними віяннями і мріями про лавандові поля. У відео покрокова схема, що допоможе вам легко сплести кожен зубчик. Заміри силянки. Вага дев'ятнадцять грам. Довжина плетіння по верхньому краю тридцять п'ять з половиною сантиметрів. Ширина два з половиною сантиметри. Усього п'ятнадцять зубців. Матеріали та інструменти. Японський бісер Міукі Раунд одинадцятого розміру. Нитка Поліарт шістдесят. Застібка карабін з подовжувальним ланцюжком. Протектори. Голка, ножиці, плоскогубці, допоміжна намистина. Перед тим, як розпочати плетіння, поставте вподобайку, поділіться відео з друзями та підпишіться на канал. Плетіння. Відрізаємо два метри нитки. Протягуємо нитку в вушко голки. Проходимо в допоміжну намистину. Протягуємо намистину на нитку, залишивши двадцять-тридцять сантиметрів нитки для пришивання фурнітури. Проходимо в намистину ще двічі. Слідкуємо, щоб не проколоти голкою нитку, що вже в намистині. Перший набір бісеру. Чотири рожеві, три лавандові, три рожеві та ще дві лавандові. Фіксуємо крок до третьої лавандової бісеринки цього набору. Рахунок зі сторони голки. Три рожеві фіксуємо до четвертої рожевої, в ряді бісеринок вона остання. Одну лавандову та дві рожеві фіксуємо до другої рожевої бісеринки. Три рожеві вплітаємо до другої лавандової бісеринки. Дві лавандові, п'ять рожевих та ще дві лавандові. Фіксуємо до першої лавандової бісеринки цього набору. Рахунок зі сторони голки.
Три рожеві вплітаємо до другої рожевої бісеринки. Три рожеві фіксуємо до другої рожевої бісеринки. Одну лавандову та дві рожеві фіксуємо до другої рожевої бісеринки. Рожеву, лавандову та рожеву вплітаємо до другої рожевої бісеринки. Рожеву, лавандову та рожеву вплітаємо до другої лавандової бісеринки. Дві лавандові, п'ять рожевих та ще дві лавандові. Фіксуємо до першої лавандової бісеринки цього набору. Рожеву, лавандову та рожеву вплітаємо до лавандової бісеринки. Три лавандові вплітаємо до лавандової бісеринки. Рожеву, лавандову та рожеву вплітаємо до другої рожевої бісеринки. Одну лавандову та дві рожеві вплітаємо до лавандової бісеринки. Три лавандові вплітаємо до другої лавандової бісеринки. Три лавандові фіксуємо до лавандової бісеринки. Три рожеві вплітаємо до другої лавандової бісеринки. Дві лавандові та сім рожевих вплітаємо до першої лавандової бісеринки цього набору.
Дві лавандові та рожеву фіксуємо до другої рожевої бісеринки. Одну рожеву та дві лавандові вплітаємо до другої лавандової бісеринки. Три лавандові фіксуємо до другої лавандової бісеринки. Дві лавандові та рожеву вплітаємо до другої рожевої бісеринки. Одну лавандову та дві рожеві вплітаємо до першої лавандової бісеринки. Одну рожеву та дві лавандові фіксуємо до другої лавандової бісеринки. Дві лавандові та рожеву вплітаємо до другої лавандової бісеринки. Одну рожеву та дві лавандові вплітаємо до першої лавандової бісеринки. П'ять рожевих фіксуємо до другої лавандової бісеринки. Дві лавандові та рожеву вплітаємо до першої лавандової бісеринки. Три рожеві фіксуємо до другої лавандової бісеринки. Три рожеві фіксуємо до другої рожевої бісеринки. Одну лавандову та дві рожеві вплітаємо до другої рожевої бісеринки. Три рожеві фіксуємо до другої рожевої бісеринки. Одну рожеву та дві лавандові фіксуємо до першої лавандової бісеринки. П'ять рожевих фіксуємо до другої лавандової бісеринки. Дві лавандові та рожеву вплітаємо до другої рожевої бісеринки.
Три рожеві фіксуємо до другої рожевої бісеринки. Одну лавандову та дві рожеві вплітаємо до другої рожевої бісеринки. Одну рожеву та дві лавандові фіксуємо до першої лавандової бісеринки. Три рожеві та дві лавандові вплітаємо до другої лавандової бісеринки. Три рожеві фіксуємо до другої рожевої бісеринки. Продовжуємо плетіння з кроку три. Продовження нитки. В процесі плетіння силянки нитку потрібно продовжувати декілька разів. Відрізаємо нову нитку довжиною півтора метра. Накладаємо два кінці ниток назустріч, зав'язуємо вузлик короткою ниткою, захоплюючи всередину довгу. Повторюємо з іншого боку. На кінці нової нитки також зав'язуємо вузлик, захопивши коротку нитку. Два вузлики зустрічаються і надійно фіксуються один на одному. Короткі кінчики ниток обрізаємо, щоб не заважали. Протягуємо нову нитку в вушко голки. З'єднання легко проходить через бісеринки, тільки стежимо, щоб не проколоти голкою нитку при проходженні в з'єднувальні бісеринки. Кріплення фурнітури. Нанизуємо на голку лавандову бісеринку, проходимо голкою в протектор. Пришиваємо протектор до силянки кількома проходами, зазвичай тричі. Нитку, що залишилася, фіксуємо в силянці, проходимо голкою по плетінню і робимо п'ять вузликів, ховаючи нитку.
Залишок нитки обрізаємо. З іншого боку силянки знімаємо допоміжну намистину і пришиваємо другий протектор. Початкову нитку також ховаємо, закріплюючи вузликами. Плоскогубцями роз'єднуємо кільце біля карабіна, вставляємо в нього протектор і затискаємо. З іншого боку прикріплюємо подовжувальний ланцюжок. Силянка лавандова фантазія, витончена, мрійлива, наповнена світлом і ніжністю. Вона чудово лягає на шию і доповнить будь-який стильний образ. Щиро дякую вам за перегляд, коментарі та світлини створених прикрас. Особлива подяка спонсорам, саме завдяки вашій підтримці з'являються нові відео. До зустрічі у світі краси й бісеру!